Що?
Мама!
Га!
А коли я піду гуляти?
Зараз підеш, ну подивимося твої оцінки.
Ну, мама, ну мене там всі п'ятірки.
Зараз я подивлюся, які в твої п'ятірки.
Задубала там мама. Я гуляти!
Ні, давай ніби у нас хата закрита.
Добре. Мам, дай ключ.
Ні, давай ніби. Давай ніби.
О, хочеш?
Ні. Ні, постав, давай ніби тут нема ключа. Так.
Мам, я пішла гуляти.
Чекай, давай ніби хата закрита ще.
Ні, я от ти гуляй. Я йду, мам.
Добре. Іди. Сюди. Сюди ходи.
Йду.
Сюди ходи.
Ну, мама, ну я ж вийшла з хати.
Ходи сюди. То що таке? Об'ясни мені, як можна було стільки двойок получати.
Ну, мама, я коротше гуляю.
Іди.
Але Добре.
Буде розговор.
Коротше, ну нарешті звалила від тої хати. Йду зараз погуляти, ну і може вернутися до хати. А моя мама там поки що грає. На реальній житті. Ми не так вцілю, не маємо оператора. Я тільки оператор, ну і так. Так. Вже підходжу. Так. Вже підходжу.
Прийшла? Прийшла?
Так.
Ти хоч? Давай ніби все. Ніби все, виключай. Ну, доча.
Що?
Тобі буде сильний розговор. Давай ніби ми вже є в хаті, що вже закриване, бо вже вечір. Так.
Давай поки що.
Так.
Мамо, ну це прості оцінки. Я?
Чекай. Ти в мене зараз в углі, чи як то, в углі будеш стояла.
Ні, мама, я тут вот буду ліпше.
Давай в угол, в угол.
Та я в углі вже.
Все, встала і стоїш вже. Подумаєш над своїм поведінням. Не знімай. Стой, стій, стій, стій. Буде знала, як
Все, типа вже.
Все.
Ну, коротше.
Давай, все.
Ну що, можна йти гуляти?
То що, яке гуляти? Ти вже день погуляла. Хватить з тебе.
Ну, мам, ну я не хочу за ту учобу братись.
Хватить. Хватить. Ти місяць з хати не вийдеш.
Всім па-па!
Всім пока!